Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас відео із сільського життя. Хочу вам показати господарство, город наш. Ну і взагалі з вами поспілкуватися. Так що, кому цікаво, залишайтеся, пишіть коментар, ставте лайк. Також пишіть запитання для наступного відео. Наступне відео буде відповідь на запитання підписників. Так що пишіть, лайкайте, коментуйте, а ми погнали. В першу чергу я вже на городі, то й е, покажу е, малину. Малину я вчора зібрав. Е, з малини варення. Джем чи варення, не знаю. Ось така гарна ця плодоносить. Можливо, вам видно, можливо, ні, тому що сонце б'є. Ну, малини вже стає менше, зеленої майже немає вже. Ну, зелена вже е, остання партія піде на компот. Тому що варення ми вже назакривали. Ось, ну, гарно. Гарно, гарно. Всім хочу подякувати за підтримку, що підтримуєте е, своїми лайками, коментарями. І так, також підписуйтеся. А ми йдемо далі. Трішки може трястися, тому що я без штатива знімаю. Так, а тут хочу розповісти про гарбузи. Точніше їх показати, тому що вони ростуть гарно, такі оранжеві вже стали, дивіться, який гарний гарбуз. Оцей, мені здається, найбільший, або не найбільший, не так стучить, якби це був кавун такий великий. О. А це гарбуз. Але все рівно задоволений. Виберемо насіння. Пізніше вже, бачите, сохне оце. Але ще маленьких ще є досить ось такі, бачите, зелені. Вони, ну, жовті, зелені, ось такі. Вже є білі, оранжеві. Так, дивіться, яка трава в нас. Гарна. Тут є е, один ось такий невеличкий, гарний. Он отакий і ось тут такий гарний. Ой, чуть не впав. Ось, бачите, такий ще маленький є. До речі, отакий кавун у мене найбільший е, є. Так, ось. Такий, такий. Ну, я задоволений. Це тут було п'ять купочок. п'ять, точніше, кущів. Ну, я був зірвав декілька гарбузів, е, давав птиці.
Ой, дивіться, можливо, вам видно, що слив стільки є. Ну, ми вже закрили десять банок ось сливового повидла, чи як там. Хочу сливу. О, дивіться, які великі. Ось так. Ну, гарні, гарні. Мені писали мікрофон купи, придбай. Я мікрофон не спішу купляти, так як спершу перемога, а потім вже все остальне. Ой, хочу показати кролів. Так, з ними, слава, все, слава Богу, все добре. Тут Тарас у нас лежи, лежить. Так, іду їм води якраз налию. Тому що <clears throat> деякі перевернули, а деякі вибили. Так, хочу показати, що оці двоє, <coughs> вибачаюся, двоє кролів пропало. Вони не вакциновані, ще їм, вон, їм тільки щомісяця, мені здається, немає. Ось. Вони родилися п'ятнадцятого числа. Ось так. А може вже є, але сорок п'ять днів ще немає, тому ми їх ще не вакцинували. Ось два кролі вже пропало. Шкода, шкода. Але що робити? Так, іду спершу водички їм налию, щоб вони попили. Хоча вони, біля них завжди є вода. Я думав, що через спеку, але я їх притіняю. Ось роблю холодок їм, тому не, не так жарко їм. Так, насипав трішки е, пшениці на, на обід е, курчатам. У нас вже всі курчата практично у спільному пташиному дворі, але ще маленькі і передостанні ще, ще ні. Тому ось пшеничка така не дуже крупна, якраз добре, вони її гарно будуть їсти. Так, дивіться, яке сіно. Оце ось ця така друга трава, ось така дрібненька, гарна, зелена. Хоча вона у нас раз намокла, тому що була гроза, але невелика. У нас така гарненька. Слава Богу, все добре, не спортилася трава.
Ви не повірите, але в нас несеться качка. Можливо, не знаю, нам цих яєць вже не потрібно, тому що вже не плануємо насаджувати ніяку. У нас немає, щоб хтось сідав, і не знаємо, чи ось ця качка сяде. Ось так уже і сім яєць. Несеться кожного дня, але не знаю, як там. Е- чи будуть з них каченята, чи ні, не знаю. Можливо, якось можна зрозуміти. Напишіть, будь ласка. Так, хочу показати, у нас і персики, хоча їх небагато, але якісь та є. Ось такі ще тут тверді. Е, ось там є їх багато. Якщо вам видно, там багато є. Де я показую. Ну, багато по дереві є. Можливо, є якісь і спілі. Ой, е, насипав пшениці нашим птахам. Тут не всі. Не всі, тому що деякі ще у тіньку. Хоча добігають. Ось такі є маленькі курочки, бачите. Такі маленькі. Але найперші це... Зараз покажу вам найпершу курку. Он, оце з найпершого виводка. Оця курка. Е... Вони вже майже такі схожі. О, ось той півень, ось той. А це наш Джек. Ось такі. Слава Богу, наше подвір'я наповнюється живністю, новими птахами. Я задоволений. Ось так, гуси. У нас ще є двоє гусей, так що буде ще більша банда. Ось так. А це наш найбільший півень. А це з другого виводка, ось ці курочки. У нас старих курей немає. У нас тільки тогорічні, минулорічні і позаминулорічні. Але позаминулорічних ми, скоріше всього, будемо прибирати. Ну, ось так, ставлю в холодочку, тому що е, сильно пече. Е, у нас тридцять три градуси у тіні, показує на термометрі, тому ось так спекотно. Кому сподобалося відео, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім мирного неба і швидше на перемогу. Всім пока-пока.